Всім привіт. Так, плуги почистили. Треба проконтролювати, чи добре. Таке колесо качаємо в тракторі.
Почекай, хай набереться трохи. Скільки там є?
Ось так. Зараз, зараз понакачують колеса, а я беру городника і біжу в поле, бо мені треба моркву ж там забрати. Так, мої малятка сплять. І мій хлопчик новенький спить. Ось. З риженькою шийкою. Сплять, всі сплять. Всі сплять. Ось, встану, встану, я встану, людочки. Мой та Любка що дасть мені. Мені розки висмалили. Я буду без рогів. Мене Люба завезла. Зразу по дорозі і мені висмалили. І я буду без рожків. Це наш бичок такий. Оце його на один день старший. Це бугайчик наш. Ну нічого. Ми його навчимо пити, він буде у нас красавчик. Ну, за тебе мови нема. Все. О. Добренько. Буду я бігти у поле, викопаю моркву, в мішки візьму, а там буде видно, що буде далі. Так, щось такі то справи, так? Так, так, мій красавчик, тоді прийде Люба, дасть тобі їстоньки. Ось, і буде видно, що воно як далі буде, так? Ти що? Мій бичучок маленький, ой, я такий карапузик. Кому козлика гарно? Ох, такий бичок великий. Ви мої хороші. Іди сюди. Малиш. Тебе теж Люба любить, не сось. У тебе якийсь такий носик делікатненький, ти більше на козу похожий, як на козла. Той бик, дивіться, який головатий. А то маленька, така делікатна голова. Це наш черниш номер три. О, ладненько. Ой, ой, я все сати хочу, все хочу пити. О, я вже вийшла на город. Люди ще буряки стоять. Ось, а в нас треба забрати теж. Бачите, яка я господиня. Бачите, бачите. Я нині буряків червоних собі купила. Ну і ті треба забрати. Так що ось таке то. Зараз вирву бурячки і моркву.
А тоді побачимо, що вже поїхав Ігор трактором. Так що будемо працювати. Дивіться, ну яка морквисько виросла, люди. Є меншечка, тонша, а є така морквисько. Ну, та що з туп'яками, то то факт, що з неї толку. О! Дивіться, яка. Які бочки. О, бачите, яка файна. Рівненька. О. Та є тут таке. А я буду чистити моркву, бо треба бігти додому. Ну, скільки начищу, тоді покажу. Всю чистити буду. Без перебору. Всю в мішок. Тоді на плуг положать, привезу додому. Та й ото таке. Так що я працюю. Так, моркву почистила. Півтора мішка. Зараз ще ті обарочки перечищу. І буде усе. І вже я все зберу і буду тьопати додому, поїти козенят. А вони будуть їхати обидва. Ігори тоді заберуть моркву на плуг положать та й, та й привезуть додому. Є тут досить не паршиві ще барачки, а ще нині трошки докупила, мені хватить на борщик. Так, щось таке то. А це зараз, якщо влізе в мішок, теж в мішок зберу, козам забереться. Заберу додому. Та й ото таке, ото таке то діло. Ото такі то справи. Бачите. Якраз, якраз для мене бурачки, для нашої з Наталкою сім'ї, що нас двох, три-два барачки почистила, та й буде борщ. Ось такі то справи. Так що буду я чистити далі. Так, Ігор заміряє. Ігор, іди ти на такого, до того заміряйся, до того. О, ось так. Скільки там?
тридцять. Ні, десь двадцять вісім.
двадцять вісім двадцять дев'ять десь.
Так?
Я думаю, хватить. О.
Ну все. Значить, хай поки так буде. Їду звідти, хто йде впереді, мені показує дорогу.
Так. Ігор йде впереді, показує.
Бо я не хочу відо, бо як відору ще далі його перекину, то земля файна же.
Ні, файно, воно не є.
Все. І починаємо так відгачувати. Я, я перший раз пройду, Ігорю, і ти собі так половину крока мого рода відміриш, зверху лишиш.
Я зніму, як ви орете, і подамся додому.
Ну, наполовину. Я буду знати скільки, я буду їздити до гори, просто прогнав, а з гори донизу, щоб однаково зробити.
Я понял.
А ти собі що хочеш.
Поставиш якісь, візьми там он пати, пару патичків, де половина буде. Ось зі сміття.
Зараз мені треба йти зверху донизу.
Ні, ти йди згори, я зараз зніму відео, як ви орете, і, і подамся додому.
Бо вже пора доїтися мені. Йой, дивіться, скільки зеленої цибулі, людочки. Хто ту цибулю так вибирав? Ви її не знаєте, та її? Та її пані, хто ту цибулю вибирав. Дивіться, ну. Ну ладно, ми тут його орати не будемо. Якщо буде... Бо цю половину ми оставимо, ми орати не будемо. О. І якщо, то тоді ще позабираємо, вийдемо. О, дивіться, яка файна. Цибуля зелена. Бо ця половина ми не будемо орати, цю половину ми здамо в оренду. Ось. А там ту половину собі візьмемо. Бо я думала тут овес з люцеркою посіяти. Ігор каже до мене, хто її буде косив ту люцерку? Ти її будеш косити, ти, каже, з нею будеш бавитися, сушити. Ой, кажу, не хочу. Ну, то я віддамо в оренду і усьо. Ось так, нарву зеленої цибульки. Вирву каляреп. Ой, зарвалася. Не хотіла вирватися. Ну, я хотіла. Чи того, чи калярепи, чи... Чи, чи, чи. Яєць звару, салат зроблю до гречки яйця з тим, з цибулькою. О! І у, усьо. Виривайся! О! Бачите, скільки цибулі зеленої нарвала. Хто господиня такий ще? Така, як я. <laughs> Оруть мої хлопці. Буде в одну сторону, гора згори донизу. Виори і буде супер. О. Так, щось таке то. До тридцяти сантиметрів ореться на зиму. Особливо де під буряк. Ось так ореться. Мені треба бігти. Бігти, бігти додому, вже козенят поїти. У мене ж там маленькі козятка мої. Бо я Наталі казала, кажу, сама не лізь, я тобі прийду, поможу.
Це наш старенький тракторець оре. Треба буде вийти ту перейку всю поперетрасати від межі. О, бачите, як гарно ореться. Красота, попід саму межу йде і оре. Ось так. Гарно ореться. Земля гарно відійшла, глибоко плуг йде. Виміряли оце там. Ось. І оце такі то справоньки. Так що ось таке то. О. І так буде орав собі далі, а тоді поперек відоре. О. І поперейку зняти. Візьми пару патичків, вирви та і хопти. А я йду додому, бо мені пора доїти. О, знаєш, така я господиня. Ха, цибулі нарвала, моркви, бараків. Ха. Ось так. Догори їде в холосту, а донизу оре. Оцю половину виоре, зараз малий відміряє. Половина наша буде, половину віддамо. Не будемо брати собі города, бо забагато. Не хочу працювати. Ледача я стала, люди, ледача. Так що ось таке то. Ой, біжу я додому.